А що ми з вами знаємо про драконів? Ну, вони дихають вогнем, люблять золото і ослів. Але сьогодні запас наших знань поповниться. Ми дізнаємося про самого справжнього реального дракона, який жив на нашій планеті та ще й встановлював свої закони. Поговоримо про те, наскільки дивно могли виглядати ці істоти, тому що це не тільки оце так-то. І навіть навчимося розрізняти, де дракон, а де дракониха. Обговоримо різні версії їхнього походження. Ну і на кінець дізнаємося, що ся стане, якщо змішати висушену голову дракона з кістковим мозком лева і піною коня.
À ceux qui n'en ont pas.
Дракони дуже старі. Не такі старі, як світ, звісно, та все ж. Перші письмові згадки про них знайдені у шумерів, стародавньої, розвиненої і дивним чином зниклої цивілізації. Та й в древніх єгиптян вони також були. Там бог сонця Ра бився з драконом. Я забула, як його звати, але той дракон уособлював ніч. І так вони кожен день билися, Ра перемагав дракона і наставав день. А потім дракон відновлювався і наставала ніч. І хоча ці згадки перші, але аж ніяк не єдині. Іспанія, Італія, Греція, скандинавські країни, Китай, Японія, Єгипет, індуїстські країни, слов'яни, в'єтнамці і навіть Старий і Новий Завіт. І це далеко не повний список того, де ці крилаті зміюки відіграли ту чи іншу роль. І навіть на наше з вами сучасне життя повпливав дракон, причому цілком реальний. Заглянувши в підручник з історії давньої Греції, там можна знайти один цікавий фактик. В них там дракон – це ніяка не вогнедихаюча істота і навіть не тваринна, а цілком реальний мужчина, який жив в Афінах і займався законодавством. Ну а звідки, ви думаєте, пішла фраза «драконячі закони»? Ага, від того самого дядька, дракона Афінського. Він придумав, що громадянські права мали тільки ті, хто міг собі купити важку зброю. За найменший злочин, наприклад, крадіжку моркви в сусіда, було жорстоке покарання, а от вбивство злодія, навпаки, злочином не вважалося. Але мимо того він зробив величенький вклад в законодавство та й в так звану європейську культуру в цілому. Бо то ж він придумав те, що штрафи для багатих мають бути вищими, ніж штрафи для середнього класу, а штрафи для середнього класу мають бути вищими, ніж штрафи для бідняків. Більше того, це саме він придумав ділити вбивства на навмисні, ненавмисні, в цілях самооборони і так далі. І з того моменту ці всі види почали судити по-різному, бо до того часу, незалежно, чи ти когось грохнув, захищаючи себе, бо він на тебе напав, чи ти на когось напав і когось грохнув, Покарання все одно би було одне і те ж. Після поділу все судилось по-іншому з урахуванням обставин. Ну а тепер від реального дракона давайте повернемося до міфічного, точніше до міфічних, тому що їх було цілу купу, і всі вони мало того, що виглядали по-різному, так ще й мали різний характер, вміння, таланти і всяке таке. І навіть те, що ми би з вами назвали, ну, якась фігня, то все одно можна би було віднести до роду драконів, бо хоча в наших головах вже є образ так званого нормального дракона, от такий, але це тільки наші з вами проблеми так-то. Бо до того моменту, поки нам це зображення не нав'язали різні лицарські романи, фільми і всяке таке, дракони виглядали як завгодно. І собакоголові, орлокрилі, і рибохвості, і вовкохвості, летючомишокрилі, і козлоголові. Безголові, похожі на хробаків, теж були. Коротше, які хочеш, лиш би були крила і зміїні ознаки. От такі істоти без крил – це змії. Хоча дуже часто цією термінологією нехтують і вживають дракон і змій як синоніми. Бо, наприклад, змій горинич, він крилатий, але змій. А тепер перейдемо до питання, звідки ці химери ся взяли. Одразу може виникнути думка, що, все легко, це просто відголоски пам'яті про динозаврів. Але якої, блін, пам'яті? Якщо згідно офіційної науки динозаври вимерли біля 66 мільйонів років тому, а рід Хомо з'явився 63 мільйони років по тому, як вимерли динозаври. Тому хто, блін, пам'ятає? Пісок! Так що ця версія зразу відпадає. Йдемо далі. В деяких древніх текстах написано, що він творіння хаосу, а в деяких взагалі сказано, що був він і був хаос, і вони обоє билися за владу над світом. Але мене це мало переконало, тому я порилася ще трішки і знайшла от що. Можливо, цей образ виник із іншого, от цього, людиноголового і змієтілого, буддистського і індуїстського змія Нагі. Він там сформувався, образ, через буддизм проліз до Китаю, а вже з Китаю розповзся по всьому світові дуже швидко, причому, бо, як загально відомо, все китайське дуже швидко розповзається по світові. Ще одна можлива версія, що дракони – це НЛО. Вони, ото значить, прилетіли на землю подивитися, що тут твориться. Подивилися, зловилися за свої голови і думають, ну його в баню, і полетіли назад до себе додому. Але вченим така версія не до вподоби, бо ж люди в ній виставлені йолопами.
Навіть мудріші дракони їх не витримали. Тому більшість з них, з вчених, підтримує тотемістичну версію. Якщо коротко, то дракон був тотемною твариною тих племен, які колись проживали на території сучасного Китаю. І все б нічого, але згідно всесвітній системі первісних вірувань, тотемною твариною чи там тотемним явищем могло бути тільки те, що люди реально бачили. Тобто, колись щось подібне, ну принаймні на китайського дракона, він от такий, реально існувало. Хоча вчені кажуть, що це був або якийсь крокодил, або ящірка, або змія. Просто дивні. От така фігня, малята. Але давайте залишимо вчених з їхньою серйозною роботою наодинці, а самі перейдемо до чогось більш міфологічного і казковішого, але знову ж таки китайського. Ні, ну а що ж ти поробиш, якщо всі драконячі дороги ведуть до Китаю? Вони там вважають, що ці звірючки появилися саме в них і ніде інакше. Ні. А вже потім з Китаю розповзлися по всьому світові. Але так як китайські дракони не вміють літати, а тільки ходять чи там повзають, то поки вони йшли довгу дорогу свою, втрачали по пальцеві. От дійшов дракон до Кореї, втратив один палець на кожній лапі, дійшов до Японії, вже втратив два пальці. Саме тому китайські дракони мають 5 пальців, корейські 4, а японські 3. Аби знали сте. Що цікаво, якщо дракон вирішив повернутися додому або там з Японії переїхати в Корею, то пальці йому відростали назад. Що ще? Ще можу розповісти, як визначити, якої статі дракон. Оце дракониха, а оце дракон. Як? А ви дивіться на хвіст. В жінок він такий більш пухнастий, що лі. Те саме стосується й гриви. Вона в них така. Але це тут так видно, а передивившись сотні зображень цих драконів, вони мені всі на одне лице. А ще в східних культурах цих істот вважали символом мудрості, удачі, влади і бла-бла-бла. Ну, коротше, понятно. А от як щодо європейських драконів, чим ж особливі вони? Я б сказала, що своєю лихою долею і посадою охоронця. Ага, бо ж європейські дракони вічно щось охороняли, або молодильні яблука в міфі про Геракла, або якесь там джерело, золоте руно і так далі. А паскудні античні герої тільки те й робили, що приходили до тих драконів, кошмарили їх, вбивали часом, ну бо хотіли викрасти те, що вони охороняють. Їй Богу.
Тому й не дивно, що в Європі драконів почали вважати якимось дуже кровожерливими, мстивими і всяке таке. Ну а нащо їх чіпати? Вони живуть спокійно, нащо їх обкрадати? Зрозуміло, що вони будуть мстити. Та ще й до того всього оливи підлило християнство, бо в Новому Завіті, походу, але я зараз уточню ліпше. Так, в Новому Завіті є 12 згадувань про драконів. Точніше, про дракона цього апокаліпсису. О, теж нічого доброго. Хоча до того часу, поки давньогрецькі герої не почали їх нервувати, а християнством навіть і не пахло, ця істота нічого в собі, крім божественної мудрості і могутності сил природи, не несла. Що, до речі, підкреслює їхню дуальність, тому що могутність сил природи – це не тільки оце, а ще й оце. Так само і дракони. Вони могли бути і такими, ну і коли треба, такими. Але то ставалося не просто так, а по якійсь причині. Бо, я повторюся, дракони собі спокійно жили своє життя і охороняли те, що мали охороняти, а потім хтось прийшов, їх нервував, та й вони мусили якось захищатись. Ну. Що цікаво, багатьох драконів чомусь пов'язують саме зі стихією води, тобто абсолютна більшість драконів пов'язана з водою. Але що ще цікавіше, з них можна зробити лікарства. З висушених драконячих очей, змішаних з медом, можна зробити мазь, яка буде лікувати від безсоння і нічних кошмарів. А жир серця дракона, який обгорнутий в шкіру газелі і прив'язаний до руки цими сухожиллями оленя, на успіх. А от голова дракона висушена, понятно, і перемелена з додаванням його хвоста. Плюс висушена шкіра лева також перемелена з його кістковим мозком. Плюс піна коня, який тільки що переміг змагання, це важливо. Плюс кігті собаки зробить вас непереможним. Це тільки що звучало як типовий рецепт з інтернету, легка страва за 5 хвилин.
Візьміть, значить, вишні, перо з дупи павліна, лапки мурах африканських, а потім присипте це все марсіанським цукром, пилком з квітки латаття і шерстю кенгуру, того кенгуру полосатого тигреподібного.
Тому, якщо вам щось з цього треба, ну там позбутися безсоння, досягти успіху чи стати непереможним, то користуйтеся на здоров'я цими рецептами. Тільки не забудьте подякувати Плінію старшому, що він вам їх надав.